І відповідно до розпорядження начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Григорія Педченка у командуванні вітчизняного флоту триває підсумкова перевірка за 2011 навчальний рік. За ходом перевірки спостерігав наш кореспондент Данило Оніпко.
Мета заходу – визначення рівня бойової та мобілізаційної готовності адміралів та офіцерів командування військово-морських сил, перевірка організації та повноти виконання планів підготовки, стану тилу, озброєння та військової техніки. Головою комісії Генерального штабу Збройних сил України є заступник начальника Генерального штабу віце-адмірал Ігор Кабаненко.
Що стосується командування військово-морських сил, то відчувається налаштованість офіцерського складу, всього особового складу на найбільш якісне виконання завдань перевірки, на намагання отримати кращі оцінки по результатам перевірки і взагалі високий рівень організації контрольних занять. Хотів би зазначити, що також планами перевірки передбачена робота безпосередньо не лише в командуванні військово-морських сил, а також в частинах, які забезпечують його діяльність, обслуговують, тобто ті, які безпосередньо залучені до всіх процесів керівних, до всіх процесів управління, а також виконання поставлених завдань. Сподіваюсь, що всі завдання, які визначені начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил, вони командуванням військово-морських сил будуть виконані. І хотів би побажати всьому офіцерському складу гідно представити командування військово-морських сил Збройних сил України за результатами навчання у 2011 році.
Начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн зі свого боку відзначив, що у 2011 навчальному році підготовка проводилась в умовах значного покращення фінансування, підготовки і життєдіяльності флоту.
В цьому році ми майже не мали проблем з фінансуванням, тобто всі наші потреби були задоволені урядом, Міністерством оборони, Генеральним штабом. Тобто сьогодні є повна підстава казати, що результати ми повинні, звичайно, показати. Тому що якщо в минулих роках фінансування було несистемним, проблематичним, то за цей рік ми цих проблем не ощущали. Тому і я сподіваюся, що результати будуть позитивними. Офіцерський склад командування налаштований на те, щоб показати Чого ми навчилися, чого ми досягли. Ну, а Генеральний штаб поставить об'єктивну оцінку.
В ході перевірки проводяться контрольні заняття та тестування з мобілізаційної, спеціальної та загальновійськової підготовки, зокрема вогневої, фізичної та знання військових статутів, основ повсякденної діяльності та гуманітарної підготовки. Підсумкова перевірка у командуванні Військово-морських сил України триватиме до 21